Мир Божий вам, улюблені в Христі Ісусі. Хотіла сказати, ви знаєте, оця частина нашого служіння, яке вже на даний момент відбулося, ви знаєте, ми вже так багато від цього отримали, ми вже так багато отримали Духа Святого, що склалася така, знаєте, у мене думка, що так можна було би стояти цілий день. Так можна було б наповнюватися Господом цілий день. І цього вже так багато, тому що Царство Боже було на цьому місці, Царство Боже знаходиться зараз тут. І давайте ми зараз будемо, як ми завжди любимо повторювати, нехай наше вухо буде як вухо учня, то, яке буде вчитися від Слова Божого. І ви знаєте, <clears throat> на сьогодні ми будемо торкатися такої теми. Взагалі практично Слово Боже, на кожній сторінці можна знайти для себе щось на кожен день. Тобто сьогодні не буде щось надзвичайне, сьогодні буде те, що є на кожен день, те, що Ісус сказав, звершилося. Але давайте ми повернемося у той момент, і я хочу зачитати, відкрийте, будь ласка, <clears throat> Євангеліє від Марка, 15 розділ, 33 вірш. І я зачитаю цих два вірша, щоб нам було набагато легше зрозуміти то, що на цьому місці показує нам Господь. І дивіться, а як шоста година настала, то аж до години 9 темрява стала по всій землі. О годині ж 9 Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: Елої, Елої, лама самахвані, що в перекладі значить: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Тема моєї проповіді сьогодні називається «Твоя перемога гарантована». Ви знаєте, хочу сказати таку річ. Уявимо собі цей момент. Уявимо собі, що ми були там, на тій Голгофі, стояли біля того хреста, і ми відносилися до тої категорії людей, які любили Ісуса. Тому що там були ті, які раділи, що Він розп'ятий. Там були ті, які, може, було байдуже. Там були ті також, які дуже любили Його. І уявимо собі, що стоїмо ми і бачимо цю жахливу картину. І ви знаєте, на що це було подібне, улюблені? Ще вчора ми могли до нього доторкнутися, ще вчора він нас потішав, ще вчора ми були свідками того, як він воскрешав мертвих, як ісціляв хворих, як німі говорили, як сліпі бачили, як він годував голодних. І сьогодні ми бачимо Господа, умираючого на хресті.
Як ви думаєте, що би могло думатися нам у наших розуміннях? Ми би казали: Боже, та не може це бути, коли ти вчора спасав інших, чому ти сьогодні в такому стані? І зрештою, а що тепер буде зі мною, якщо я не маю сьогодні на кого покластися? Якщо ти сьогодні тут біля тебе радіє все пекло, що ти кажеш: Господи, для чого ти покинув мене? Уявляєте, на що це було подібне? Це було подібне на повний 100-процентовий програш. Ви розумієте, і так могли думати люди, так і думало пекло. Ви розумієте, так думав і диявол, так думали ті, які ненавиділи Ісуса. І так думали ті, які його дуже любили. Уявляєте собі? І може ніхто навіть не зміг збагнути до глибини, що стається в цей такий кульмінаційний момент, коли наш Господь каже останні слова. Дуже часто ми є такі піднесені, ми можемо збадьорити когось, хтось збадьорить нас, і ми, як то кажуть, рухаємося по життю. Але приходять такі ситуації, і ви знаєте, вони не можуть не прийти, тому що віра мусить бути випробувана. Ви уявляєте собі, яка ж би вона була віра, якщо б вона не випробовувалася? Я не хочу сказати, що якісь ситуації, що Бог малює якийсь стратегічний план, яким він має випробувати нашу віру. Ні, ні, це не так. Божа воля для нас є на добро. Але так він сказав Слові Божому, що в світі цьому будете мати скорб, але мужайтеся, бо я переміг світ. І тобто, ідучи по життю, час від часу наша віра буде випробовуватися, улюблені. Точно так же в цей момент, коли стояли ті, які любили Ісуса біля Христа, і думали: усе скінчилося, а що буде зі мною завтра? Уявляєте, які вони сильно були засмучені. І коли у нашому житті стається така ситуація, як ви розумієте, як Павло сказав, я колись, прочитала цей вірш купа 12 раз, там, де він сказав, що в немочі моїй проявляється сила Божа. І я могла думати: Боже, Павле, яка може бути твоя неміч, якщо ти можеш все, якщо ти знаєш, як зробити правильно, якщо явився тобі Ісус, якщо ти, напевно, його знаєш набагато більше, чим знаю його я. Але ви розумієте, віра апостола Павла також повинна бути була випробувана. І обов'язково при деяких випробуваннях приходить такий момент, коли я хочу вам сказати, що ми є абсолютно немічні, озброєні всім тим, що є, ми можемо тільки в спокої чекати, розумієте, на отой великий тріумф Божий. І оце не то, що сидіти налякані, засмучені, ні, перебувати в радості. Є такий момент, коли нічого не виходить робити, ви розумієте? Нічого, просто сидіти і, як то кажуть, бачити пекло на ногах і славити Господа. І це також є великим випробуванням для нашої віри. І дивіться, що ми маємо. І тоді Господь, ви розумієте, тоді якраз, коли ми є немочні, тоді якраз і проявляється ця велика, Божа сила, щоби ми, не дай Боже, не сказали коли-небудь, це я своєю вірою міг зробити, це я своєю силою міг зробити. Ні, ми тоді скажемо, це ти, Господь, і вся слава тобі, і вся хвала тобі. І ви знаєте, що тоді Господь робить? Господь запускає свою руку і дістає нас з тої проблеми. І ви знаєте, не тільки дістає і так стріпає, і поставить нас на підлогу. Він покладе нас на велику гору, на гору перемоги. І ви знаєте, що ця зробить перемога? Вона розтолочить нашу проблему. Знаєте, я люблю це слово розтолочить, його мало вживають. Може, воно не виглядає таке літературне, але ви знаєте, що мертвий ворог може здаватися живим. Знаєте чому? От ви можете йти і побачити змію. Вона може вже здохла і тиждень, але в неї такий натуральний вигляд, що може людина налякатися, правда? І тікати, і казати, я бачив там змію, навіть не здогадуючись, що вона вже давним-давно не дихає. Розумієте? А ситуація розтолочена змія, ви розумієте, це є другі речі, це мені відкрив сам Господь. І я зрозуміла, бо я одного разу бачила на дорозі розтолочену змію. І це просто була ленточка, ви розумієте, її не треба було боятися, бо вже здалека було видно, що немає в ній життя. І точно так само, якби ми могли втравити скорпіона, він міг би бути здохлий, але міг би бути точно такий страшний, точно в такій самій позі. І ми би дуже боялися. Але коли він розтолочений, ми точно знаємо, що йому кришка, що він загинув. Ви розумієте? І така ситуація, що перемога Божа для нас, вона не просто знищить нашу проблему, вона не просто її позбавить дихання, вона її просто розтолочить, щоб ми бачили, що лишилося лише їй засохнути. Розумієте? Щоб ми не боялися, щоб ми не роздумували, а вдруг вона дихає, а вдруг я не підійду до неї. Розумієте, як це цікаво, який сильний Господь? <clears throat> Дивимося, що в нас там далі. Дивіться, і коли ми молимося, я хочу сказати, нагадати вам, ви знаєте, є такі прекрасні слова в молитві «Отче наш». І нехай прийде Твоє царство, як на небі, так і на землі. І давайте ми пороздумуємо. Уявляйте собі, що ми робимо, кажучи такими словами. Ми беремо і стягуємо царство Боже на землю. Але пам'ятаємо, що на землі вже є царство. Ви розумієте, це не є якесь порожнє місце, що ага, тут нічого нема, ми стягнемо царство Боже, і тут буде нам дуже добре, бо тут буде царство Боже. Ні, ні, ні. Тут уже є царство диявола. І коли ми кажемо, Господи, та нехай Твоє царство буде так, як на небі, так і на землі, котресь царство може вступитися. Ви розумієте? І щоби воно вступилося, воно не за один день хоче забрати свої торби. І коли ми це будемо проголошувати, ви знаєте, це царство ще буде кричати, що ні, це моя територія, я його не відпущу, я нічого не дам, це я тут буду я і не інакше. Ви знаєте, що Господь сказав один раз, просто чітко сказав таку фразу: ранами Ісуса Христа ви ісцілилися. Ви розумієте, це не написано на кожній сторінці в Слові Божому, іменно, що Він повторяв, повторяв. Це сказано один раз.
Але воно є так. І амінь. Що би не витворяв диявол, як би він не хотів забратися зі своїм царством, ви знаєте, у нього немає інакшого шансу, як скрутити, так сказати, свій матрас і забиратися від нас. Ви знаєте, що Господь, Він є спеціаліст. І яка ж би була слава? Розумієте, не є великим чудом. Ну, має людина мільйон, раз заробила другий мільйон. Ну, вона буде казати, слава Богу, я заробив другий мільйон. Але, я такий примітивний приклад приводжу, але воно б не було би таким великим чудом, як, наприклад, така ситуація, що вона нічого не має, мало того, ще в боргах. А тут, як то кажуть, на неї звалилося благословіння. Тобто, щоб отримати велике благословіння, і щоб благословіння було дуже великим, воно має прийти на місце, де нічого нема. Ви розумієте? Тобто, воно має прийти на такі ситуації, ну, геть, будемо казати, неприємні, щоб це називалося чудом і тріумфом Божої слави. Знаєте, що ми маємо робити? Що ми маємо в такій ситуації робити, коли ми нічого не можемо зробити, а просто дивитися в лице дияволу і сміятися? Ви знаєте, ця ситуація, яка була у нас зараз в сім'ї, ви знаєте, коли Господь сказав таку фразу «Ранами Ісуса Христа ти є ісцілена». І ви знаєте, що диявол робив? Він на протязі 3 тижнів, знаєте, що робив? Говорив, що ні, Бог сказав один раз це, ви розумієте? А він говорив 3 неділі кожен день. І не тільки говорив, ви знаєте, він казав, от, пожалуйста, сфотографируйте мене. Ви розумієте, за 3 неділі зробили, зараз вам скажу, 7 рентгенів. Можете собі уявити? 7 рентгенів легень. І кожен раз, коли я дивилася на цей рентген, дідько казав, здравствуйте. Кожен раз це було ще гірше і гірше і гірше. І я кожен раз бачила диявола на рентгені, розумієте? Знаючи, що цей знімок говорить. Але він казав мені, це ще не кінець, ти ще побачиш. Приносили аналізи крові, і він казав, і я тут є, ви розумієте? І я бачила ці всі лиця наляканих професорів, лікарів, які ледве дихали, ви розумієте? І ви розумієте, що мені така ситуація? Я нічого не могла зробити, окрім того, що казати професорам, не бійтеся, сказала завідуючому реанімації, не переживайте за мою дитину, я давно її віддала в руки Божі, нічого з нею не буде. Ви би бачили його лице. Ви розумієте? Він там сам чуть не впав коло порога, коли я його заспокоювала. А лікарі, коли заходили консиліуми у палату і казали, ну де там наша хвора? Я тут же казала, вона ніяка не хвора, тому що вона здорова в Христі Ісусі. І ви розумієте, і диявол, він рвав і метав. Ви вірите? Він рвав і метав. І коли все здавалося, Що виходу нема? Коли здавалося, що Ісус висить помер, виходу нема, то тоді, коли всі бачили його мертвим, улюблені, всі плакали і ридали. Ви знаєте, якщо він робив у поті лиця, проповідував, ви розумієте? Просто спустився в преісподню, і тоді, коли цей світ знає, люблячі його плачуть, вороги його тішуться, ви розумієте, іде робота Божа. Ви розумієте? Там навіть ніхто не підозрював, тільки одні єдині демони це бачили, одні єдині налякані, ви розумієте? А він там пише Слово Боже, не просто прийшов і ось так от забрав. Він ще й проповідував, тобто він ще й переконував тих людей, що тут вам зле, є місце, де вам буде ліпше. Ви розумієте, подібна ситуація склалася зі мною, тому що, ви знаєте, у Царстві Божому не кричать. І коли я побула за цих 3 тижні, і я наслухалася, як душероздираючими криками кричать діти, яким вводять у вену ці голки, ви розумієте, коли їх тримають за руки і за ноги родичі, і лікарі. І це було подібне на пекло, ви вірите? Це було подібне на пекло. І я дуже добре знала, як диявол насолоджується цими всіма криками, цими хворобами всіма. І ви знаєте, я просто пам'ятала про цей момент, що це якраз то місце, де я маю розказувати про Христа. Як день, так ніч. І ви знаєте, що було дивним? Що люди наскільки пригнічені, наскільки незнання Бога, воно наскільки утримує людей у темряві, що в палаті люди плакали. Просто плакали. Коли приходив цей, як то сказати, медичний огляд, і коли говорили про Настю, виходили, вони ридали. І вони, знаєте, дивилися на мене як на немудру, тому що вони бачили мене усміхненою, і вони зразу казали, ну що ви будете робити? А я казала, слухати Слово Боже. Ви розумієте? І вони були здивовані, що це за така мама? Чи в порядку в неї з головою, як тільки вийшли лікарі з палати, а вона тут же каже, так, продовжуємо, на чому ми зупинилися? І знову за Слово Боже. Ви знаєте, я чітко зрозуміла, що що-либо изменить я не можу, але я маю проповідувати Євангеліє. І тоді, коли все здавалося таким чорним, таким страшним, Слово Боже проповідувалося. Знаєте, люди слухали, і я дуже була рада, я впевнена, що то насіння, воно свого часу обов'язково проросте. <clears throat> Точно так же Ісус, коли він зійшов в преісподню, точно так же всі поставили, як так от хрест, і сказали, все, кінець, нічого не вийде. А там робилося не то, що спасав тих, що спереді, спасав тих, що були позаду, тих, що померли до його народження. Який великий наш Господь! Якого великого Господа ми маємо! Як сильно ми маємо тішитись, уявляєте собі? І пам'ятати кожен день, що чи блискає, чи гримить, написано звершилося. Уявляєте? Але це є випробування нашої віри, і є такі ситуації, що може хтось понести тягарі, а є такі ситуації, що мусимо самі протистати, бо випробовується особисто наша віра.
І ви знаєте, що я ще робила? Я мала ті аналізи в руках, і я йшла в темний коридор, і вірите, там вечором, вже коли нікого не було, я проголошувала, що ніяка зброя, викована проти моєї дитини, не буде мати успіху. І казала дияволу, я тріумфую, уявляєте? І мої вуха аж так, розумієте, слухали, що я говорю, і в деяких місцях їм було теж приємно. Розумієте? Тому що не було інакшої ситуації, як тільки уповати на великі, всемогутні обітниці Слова Божого нашого. Дивіться. І що? Дивіться, і ви пам'ятаєте, остання моя проповідь, ми торкалися теми про визволення ізраїльського народу з Єгипту. І я знову чуть-чуть торкнуся так. Ви пам'ятаєте, що сказав Господь Мойсею, йди і виведи мій народ, і каже, і запам'ятай, що всі чудеса, які я дав твою руку, ти вчиниш там. І дивіться, яка ситуація. Коли Мойсей пішов туди по волі Божій, по Слову Божому, тобто у Бога вже був абсолютно, абсолютно план звільнення Ізраїля з Єгипту. Що робить фараон? Що робить диявол в образі фараона? Він 9 разів каже в лице Боже ні. Ви уявляєте собі? Прямо в лице Боже каже ні. І уявимо собі, пам'ятаєте, засмученого Мойсея, який щойно вийшов з приймальні фараона, і всі вже так, ну що, вже йдемо. Ні, хлопці, каже, ще пару раз треба піти, бо тому що він чітко знав і він вірив, що Бог, як сказав один раз, то повторювати йому два рази не потрібно. Це дуже важливо для нас. Ви знаєте, це дуже сильно є зрозуміти, що, щоб не чекати на якісь откровення, знаєте, бо я знаю, що є якісь такі течії, що в Слові Божому про це вже давним-давно сказано, а люди ще думають, а ось да нібось ще якесь откровення, що воно якоби більше мене підкріпить. Отого вже досить написано в Слові Божому, щоб ми спаслися. Дивимося далі. Так. Знаєте, дивіться, уже до такої степені змучився фараон, правда? Тому що за кожним разом, що робив наш Господь, в прямому значенні слова, розтолочував ситуацію, яка була на той час в Єгипті. І що сказав кінець кінцем фараон? Забирайтеся звідси, забирайтеся разом з вашими дітьми, забирайте своїх дітей. Це точно до нас, розумієте? Коли ми його доведемо до безумства своєю вірою, ви розумієте? Коли ми будемо дивитися в лице і казати, диявол, я маю з цього вихід, і тому що вже все заплачено, і як не нині, то завтра прийде той день, коли ти мене сам виплюнеш, коли ти мене сам викинеш. І ви знаєте, він одного дня зрепетує і скаже, забирайся, забирай собі своїх дітей, не потрібні вони мені, забирай ті гроші, які я колись в тебе забрав, ще, може, тобі всемеро поверну, ви пам'ятаєте, є написано, забирайся геть і борги, і з боргами своїми усе тобі оплачую. І як каже, забирайтеся золотом, ви І каже, ідіть позбирайте золото, позбирайте гроші. Розумієте, не з порожними кишенями ми вийдемо з нашої перемоги. Ми вийдемо з грошима, ми вийдемо з золотом, ми вийдемо з тріумфом. Лише, щоб ми правильно зрозуміли цю ситуацію, ви знаєте, щоб ми навчилися не лякатися. Тому що ви пам'ятаєте, що 366 раз чи 5 там сказано, не бійся. Тобто на кожну ситуацію, яка тільки може збрести в голову дияволу, уже все є звершилося і все вже є вирішено, і все оплачено і заплачено. Розумієте? І що дай Боже нам це розуміти. І нам тоді буде набагато легше, ви вірите, ми тоді будемо насолоджуватися, будемо співати псалми, наповнюватися Духом Святим і говорити в лице дияволу, що ти знаєш, що я знаю. Знаєте, я люблю таку фразу, я так йому і казала, ти знаєш, що я знаю? Ти знаєш, що я знаю, що тебе чекає, але ти також знаєш, що я знаю, що мене чекає. Так що це кіно не пройде. То, що ти тут якусь мені хочеш намалювати долю, мене Бог не для того спас, Бог спас мою дитину не для того, щоб просто, як то казати, на половині, як то кажуть, на початку її життя, щоб це була поставлена жирна крапка, ні. Ви розумієте, для цього є великий Божий план. І звичайно, що знаєте, кого диявол боїться? Він боїться людину, яка знає, що вона має робити. Розумієте, і коли вона приходить на територію диявола, і коли вона знає, що вона має робити, ну, йому, як то кажуть, виходу нема, він мусить атакувати, тому що він потенційно починає боятися цієї людини. Візьмемо навіть самого Мойсея. Мойсей у 3 місяці ще нічого не зробив. Абсолютно. І уже тоді диявол сказав знищити всіх. Ви розумієте, наскільки ми деколи можемо думати, так, він нічого не знає, бо він лише слухає то, що ми говоримо, от чув, нічого він ще не чув від Мойсея, бо Мойсей ще не вмів ні ходити, ні говорити, розумієте, тільки смоктати молоко. Але він уже був наляканий, тому що, розумієте, це духовний світ, і він бачить набагато далі, чим ми собі можемо уявити. Тобто нам потрібно про це навчитися, щоб ми про це пам'ятали. І ім'я Ісуса Христа є наскільки сильним, щоб ми тільки, проговорюючи його, не приходили до нас такі думки, а вдруг оно не сработає, розумієте? Тому що воно вже усе спрацювало. Абсолютно. Дивимося далі. Обов'язково прийде день твого чуда. <clears throat> Так, знаєте, я хочу зачитати, дивіться, з Римляни, ще зачитаємо одне місце з Писання. Римляни, 8 розділ. Щоб ми пам'ятали, що ми переможці не тоді, коли вже перемога є. Розумієте, от в чому є, як то сказати, сама суть ситуації. Не тоді, уже коли От коли вже лікарі, ви знаєте, як лікарі сказали, вони коли зробили рентген і почала кричати лікарка, це чудо Боже, я книжку напишу, я медик, я знаю, ви знаєте, вже давним-давно я знала, що це вже все звершилося. Просто для них це було дуже велике свідоцтво. І я дуже рада, тому що це в деякій мірі і може і поверне їхнє розуміння, їхнє бачення, що таке є Господь. Бо вони в кінці навіть сказали таку фразу: дуже повезло Лазарю, що в нього домашнім лікарем був Ісус. І вам також, каже, як добре мати Ісуса домашнім лікарем. Розумієте, <coughs> це не просто так обійдеться для цих людей. Вони були, як то скажуть, вони робили все, що вони могли зробити, і вони кожен раз бачили гіршу ситуацію. І потім з одного дня на другий вони побачили руку Божу. І я просто вірю, що Бог буде працювати в їхньому житті. <coughs> Дивіться, що хочу сказати. Господь дає цілу перемогу. Він не дає чуть-чуть. Розумієте, як ми думаємо, як то деколи християнин каже, ну найби трошечки, ну би мені трошки стало легше, я вже буду з тим миритися, тому що я все можу укріпляючи мене Ісусі Христі, навіть терпіти проблему. Розумієте? Може таке люди кажуть, все можу укріпляючи мене Ісусі Христі, терпіти, що мене хтось там, будемо казати, якийсь чи п'яний чоловік ображає, чи все. Ні. Це не є планом Божим, і це не є перемога ту, яку приніс Ісус Христос. Він приніс повну перемогу. І тому ми повинні розуміти, що воля Божа, щоб ми отримали повну перемогу. І ми можемо сміливо сказати дияволу, хто може бути, невже ти можеш бути проти мене, якщо мій Господь зі мною? Ви розумієте, яке це є велике. І можна так сказати, бо деякі люди мені, знаєте, як казали, вам треба переглянути цю ситуацію, тому що все ж таки чогось відбулося таке допущення. Ви знаєте, <coughs> як же тоді може бути випробувана віра праведника, правда? Як тоді? То тоді любого праведника треба просто прирівнювати до грішника. Як тільки приходить випробування віри, завжди казати, це що таке? Не поняли. Це що таке? Ви уявляєте собі, як це є неправильно бачити? Тому що Бог, Він хоче випробувати кожну віру. Як же ж він сказав тій жінці, віра твоя спасла тебе, і ще іншому дочку твоя спасла, і тому сотникові, ви розумієте, випробування вони обов'язково прийдуть, щоб ми не тішили себе такими ідеями, що вони ніколи не прийдуть і ми не будемо випробувані, тому що золото випробовується в печі. Не написано, що золото десь очищається якимось іншим методом, на свіжому повітрі, десь в тіньочку, коли на нього дує вентилятор, розумієте? Ні, чітко написано, що золото випробовується в печі. Тож нехай Господь нас всіх благословить правильним розумінням, щоб ми не боялися нічого, тому що за все уже заплачено і уже є великі перемоги, і кожна наша перемога розтолочить кожного диявола, кожного біса, який тільки намалюється десь там, що схоче нам зашкодити. Нехай Бог благословить нас Амінь.